Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині у пожежі загинули двоє людей. На Львівщині викрили схему незаконного ввезення автомобілів. Трамп анонсував розмову з Путіним. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про болісне та сумне. двадцять сьомого березня Луцьк прощався ще з одним героєм Олександром Скрипчуком. У соборі Святої Трійці зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі лучани, аби віддати йому останню шану.
Лучани схилили голову перед домовиною військовослужбовця Олександра Скрипчука, який віддав своє життя, захищаючи незалежність України. Траурний кортеж прибув до собору Святої Трійці, де відбулося прощання з героєм. Рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни прийшли, щоб провести його в останню путь.
Дуже гарне спомини він залишить про себе. Дуже добра людина була, дуже добра. Він, як кажуть, мухи не обідить.
Лучанин Олександр Скрипчук тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження працював будівельником, а за освітою був токарем. Для всіх, хто його знав, він назавжди залишиться щирою та доброю людиною, яка завжди готова була прийти на допомогу.
Сонячним, розумним, дуже такий працьовитий він був.
В Олександра Скрипчука залишилася родина – дружина, син, мама та сестра. Для них він назавжди житиме в пам'яті як люблячий чоловік, батько та син. Герой загинув тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області.
Ми сусіди, хата з хатою, ну, ну. Дуже-дуже був хороша, дуже хороша був людина.
Поховали Олександра Скрипчука в секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараждя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Герої! Герої! Герої!
п'ятнадцятого березня у селі Лісове Маневицької громади Камінь-Каширського району згорів житловий будинок. На жаль, загинули двоє людей. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів вогонь повністю охопив будинок. Рятувальники локалізували пожежу, а згодом повністю її ліквідували. Під час гасіння вогню на місці події було виявлено тіла двох людей, ймовірно, дев'яностовосьмирічної жінки та її шістдесятичотирьохрічного сина. Обставини загибелі людей та причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці.
У Володимирі раніше судимий чоловік посеред вулиці пограбував перехожу. Його затримали менше ніж за годину. Про це повідомив сектор комунікації поліції Волинської області. Інцидент трапився у неділю шістнадцятого березня близько дев'ятнадцятої години. Потерпіла тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження повідомила, що невідомий чоловік просто посеред вулиці відібрав у неї телефон та втік. Правоохоронці менш ніж за годину знайшли грабіжника, ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, який раніше уже мав проблеми із законом та був судимий. Його затримали. За процесуального керівництва прокуратури слідчі Володимирського ер ве пе оголосили йому підозру про грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Йому загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. На Волині затримали тридцятишестирічного жителя Харківської області, котрий планував незаконно перейти кордон. Як повідомили у прес-службі Волинського прикордонного загону, у ніч на сімнадцяте березня прикордонники за допомогою безпілотного літального апарата зафіксували рух однієї особи неподалік державного кордону в Камінь-Каширському районі. Згодом прикордонники виявили та затримали ймовірного порушника. Ним виявився тридцятишестирічний мешканець Харківської області. Чоловік зізнався правоохоронцям, що збирався незаконно перетнути кордон. До цього він заздалегідь підготувався. Затриманого доставили до прикордонного підрозділу для оформлення необхідних процесуальних документів. Йому загрожує адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину державного кордону України. У Луцькому міськрайонному суді обрали запобіжний захід сорокарічному чоловіку, який п'ятнадцятого березня погрожував пістолетом працівникам Те Це Ка та Ес Пе та водіям проїжджих авто. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомила начальниця сектору комунікацій ГУ Ен Пе Волині Ольга Бузулук. Зазначається, що лучанин буде під вартою шістдесят діб. Суд призначив йому заставу у розмірі сто двадцять однієї тисячі гривень. Затриманому чоловіку оголосили підозру. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. сімнадцятого березня окупанти атакували Одещину. Є постраждалий. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Внаслідок ворожих ударів загорілася недіюча складська будівля, магазин та легковий автомобіль. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджені дитячий садок та приватний житловий будинок. Постраждала одна людина. На місцях працювали тридцять три рятувальники та сім одиниць техніки. Близько опівночі сімнадцятого березня з'явилося повідомлення про роботу Пе Пе О та ворожих безпілотників у Київській області. Також російські окупанти атакували дронами Дніпропетровську область, пошкодили інфраструктуру у двох районах, внаслідок чого є перебої в електропостачанні. У Кременчуцькому районі Полтавської області ввели аварійні відключення електроенергії після російської атаки безпілотниками.
Служба безпеки України викрила і затримала агента російських спецслужб, який збирав інформацію про протиповітряну оборону Одеси. Він шукав слабкі місця в системі П П О, аби допомогти ворогу завдати ударів по стратегічно важливих об'єктах. Як повідомили в С Б У, агент також встановлював приховані камери біля будівель Сил оборони, щоб дізнатися, де перебувають українські військові. Одну з таких камер він встановив біля входу в офіс С Б У. Зловмисник передавав отриману інформацію через месенджер своєму куратору з російських спецслужб. Його затримали під час спецоперації. Під час обшуку у нього знайшли відеокамери, флешки, телефони та сім-карти. За держзраду в умовах воєнного стану йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Львівщині викрили схему незаконного ввезення автомобілів. Детективи БЕБ у Львівській області викрили чоловіка, який організував ввезення автомобілів з Європи під виглядом гуманітарної допомоги, аби уникнути сплати податків. Протягом липня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року він завіз дванадцять авто на суму понад один мільйон триста тисяч гривень і продав їх за готівку. Чоловіку повідомлено про підозру. Розслідування триває, встановлюють інших причетних до схеми. Екс-працівники «Київзеленбуду» та підконтрольні їм фірми на ремонті столичних парків та скверів вкрали понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Про це повідомила Нацполіція. Двоє службовців «Київзеленбуду», кошторисник, а також чотири керівники приватних підприємств упродовж дві тисячі двадцять третього року заволоділи бюджетними коштами, виділеними на ремонти парків та скверів. До актів виконаних робіт вносилися неправдиві дані, зокрема щодо обсягів та вартості робіт, що призвело до збитків у розмірі понад п'яти мільйонів гривень для Києва. Ділкам загрожує дванадцять років за ґратами. Далі до новин світу. США переконали Угорщину не блокувати санкції Є С проти Росії. Угорщина відмовилася від наміру накласти вето на продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії після втручання Сполучених Штатів. Як повідомляє Політіко, спочатку Будапешт планував заблокувати обмеження, аргументуючи це, зокрема, можливим поверненням Дональда Трампа до Білого дому. Водночас сам Трамп нещодавно пригрозив Кремлю новими санкціями, якщо Росія не погодиться на перемир'я в Україні. За даними джерел видання, держсекретар США Марко Рубіо особисто зателефонував главі Ем Зе Ес Угорщини Петеру Сіярто та закликав не підривати санкційну політику Є С. Це, зрештою, вплинуло на рішення угорської влади, і вона відступила від своїх намірів. Президент США Дональд Трамп заявив про намір провести переговори з російським диктатором Володимиром Путіним у вівторок, вісімнадцятого березня. Як повідомляє Associated Press, бесіда відбудеться в рамках наполягання американського лідера щодо припинення війни Р Ф проти України. Відповідний анонс з боку президента Штатів відбувся під час розмови із журналістами на борту Air Force One, який виконував рейс із Флориди до Вашингтона.
Я буду говорити з президентом Путіним у вівторок, сказав Трамп. За його словами, за вихідні було зроблено багато роботи. Наразі американська сторона хоче побачити, чи зможемо ми покласти край цій війні. Також президент США окреслив основні теми своєї майбутньої бесіди з Путіним. Він розповів, що питання території та електростанцій стануть частиною розмови про завершення російсько-української війни. Про які саме території йшлося, про тимчасово окуповані російськими загарбниками українські землі або про контрольовані силами оборони України райони Курської області, він не уточнив. На Росії знову було гучно. Як повідомляв губернатор Астраханської області, ударні дрони атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу області. Через падіння уламків на одному із об'єктів спалахнула пожежа. Є постраждалий. Він зазначив, що вночі по регіону було завдано масованої атаки безпілотників на об'єкти паливно-енергетичного комплексу. За словами губернатора, робочі зміни на підприємствах були завчасно евакуйовані, і засоби РЕБ і П П О нібито відпрацювали у штатному режимі. Хоча через падіння уламків Б П Л А на території одного з об'єктів сталося загоряння. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.